Її давно назвали папараці і чоловіком у спідниці. Таку характеристику народна артистка України Наталія Могилевська отримала не просто так. Численні образи та втрати коханих людей зробили її такою. Сьогодні вона у Чернігові. Концертну програму вона присвячує найдорожчій людині у світі, ту, для якої вона завжди залишалась маленькою дівчинкою, своїй мамі. Ніна Петрівна влітку минулого року після довгої боротьби з тяжкою хворобою пішла із життя перед днем народженням своєї доньки.
Я говорю спасибо своей маме, я на этом не делаю акцента. Это мое личное. Я год исчезла и не давала интервью. Понимаете, и вышло это совершенно в другую программу. Программу, которая называется «Спасибо всем мамам Украины». Вы, лично вы, благодарите, пока у вас есть такая возможность. Не забывайте говорить спасибо. Звонить просто так, говорить: я скучаю, мамочка, все ли у тебя хорошо. Вот. А не только там хороший борщ был или плохой.
Наталія відродилась цей рік, каже, переживала тяжкі часи свого життя у Індії і нарешті повернулась, аби продовжувати співати для людей. Вже оцінили нову програму мешканці багатьох міст України.
На сегодня мы проехали, у нас экватор, мы проехали половину из 60 городов, которые запланировали в туре. То есть можно сказать, что половина мам Украины мы спасибо уже сказали.
Під час двохгодинного виступу Наталія Могилевська викладалась без залишку, говорила багато про те, що накипіло, в основному про кохання, якого вона чекає вже багато років. Але поки стати щасливою жінкою не судилось. Хоча вона переконана, той, хто зігріє її своїм теплом і вбереже від негараздів, обов'язково з'явиться. Залишилось ще трошки побути самотньою. А цього вона не боїться.
С тобой одной мне ночи мало, танцуй, она меня поймала, любовь, и за руки держала тебя.
Чим ще зараз переймається нова, але все така ж залізна леді Могилевська, дізнаєтесь із програми «Культур Ревю».